Набряки ніг ніколи не починаються зразу з великого набряку, який є надзвичайно таким всім помітним, як, наприклад, лімфостаз. І нерідко набряки такі ніг може супроводжувати як захворювання судинної системи, так захворювання серця, нирок і печінки. Якщо побачили набряки ніг, треба зробити певні обстеження, які покажуть, наскільки у вас схильність є до того набряку. Але це можна також в невеликих порушеннях поправляти за допомогою харчування і інших способів, які нам пропонує, наприклад, аюрведа, яка належить до класичної народної медицини, яка вже витримала свою ефективність тисячоліттями. І в сьогоднішньому відео я буду розказувати сучасні обстеження і стародавнє лікування, яке використовується ефективністю і до цього часу. Я сімейний лікар, лікар народної і традиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не опускати найцікавіше про медицину. А якщо у вас є знайомі з подібними симптомами, не забудьте поділитися з ними цим відео, адже ви можете покращити їхнє життя та здоров'я. І ставте лайк, якщо відео вам подобається, щоб я розуміла, що далі знімати. І так, по аюрведі набряки, які в нас починаються, це і розбалансування дош капха і пітта. Пітта – це доша, яка стосується застою в печінці, тонкому кишечнику. А капха – це проблеми, які стосуються виведення рідини з організму, це нирки, сечовидільна система та інше. Якщо ми порівняємо, що ж говорить традиційна медицина, так набряки пов'язані з захворюванням судин, в першу чергу лімфатичних, венозних, і такого білка, як альбумін. Альбумін синтезується тільки в печінці. В його синтезі бере участь також гормони щитовидної залози і гормони росту. І якщо його є замало, онкотичний тиск, тобто тиск, який не дає випотівати рідкій частині крові через судини в міжклітинну речовину, тобто між шкіру, в сало, є замало альбуміну, і тоді випотіває тої рідини більше. От. І бачите, одне пояснює також інше. Чому, наприклад, в нас буває набряк? Навіть деколи бувають, от у мене теж, я помітила, раптом появилися набряки.
І коли от я тільки це помітила, я зразу роблю собі профілактику, щоб їх забрати. В першу чергу йде розбалансування печінки. Може бути застій в печінці. Це я починаю робити очищення її. Класичне аюрведичне промивання печінки, або може бути пиття трав, але перший метод дає набагато швидший результат. Якщо ж людина вже хворіє довше, має якісь більше виражені проблеми, наприклад, навіть та ж сама онкологія, нагрузка на печінку набагато більша, бо люди, які проходять, наприклад, хіміотерапію, до нас звертаються в плані того, щоб допомогти пройти наступний курс, бо організм не завжди справляється, підтримати печінку і підтримати кишечник. Знову ж таки, ми даємо фітотерапію, класичні методи очищення, щоб він міг пройти оці рекомендації онколога. Ну, знову ж таки, чим гірші набряки, тим в основному таких людей збільшується інтоксикація. Ми не будемо говорити про складні такі набряки. Давайте поговоримо все-таки по простіші. І також слід звертати увагу на функцію нирок. Бо якщо печінка в нас застійна або, наприклад, там фіброзні волокна розростаються, то альбуміну замало утворюється. А якщо в нас буде нирка погано працювати, альбумін занадто великій кількості виділяється разом з сечею. Тобто його може утворюватися нормально, але він постійно виходить з організму. Ну, оскільки альбумін то є білок, як я говорила, багато людей може сказати, от почнемо їсти білкові коктейлі, там різні біодобавки з білком, і все стане в нас добре. Знову ж таки, в тих людей, хто їсть забагато м'яса, м'ясоїди, в нього переважає м'ясо в раціоні, перевантажується печінка і буде дисбаланс капхі. В такому важкому стані в печінці можуть формуватися фіброзні волокна і фактично взагалі погіршуватися її дезінтоксикаційна, а також синтезна функція. І це належить не тільки до того, що буде, наприклад, набряк на ногах чи проблеми з судинами в подальшому. Також впливає на суглоби, нормальна робота печінки, згортання, розрідження крові. Адже в ній утворюється багато цікавих факторів, які необхідні для нашого нормального життя. Тому має бути середнє. Але обов'язково додайте не хліб і там котлету, а додайте нормальні листкові овочі. Наприклад, підходять всі види капусти. Добре.
Листкові салати всі підходять, зелень, кріп, кмин, фенхель. Можна також додавати ті продукти, які мають сечогінну дію. Це петрушка, салєра. Можна робити з них салати. Занадто солодкі фрукти їсти для капхи недобре. В той же час можна брати грейпфрут, гранат, можна брати також лайм, використовувати це в напитках або додавати в салат. Якщо ми компенсовуємо харчування своє адекватно, організму буде легше справлятися. Також, якщо в нас є тарілочка, ми вживаємо більше не хліб, адже хліб веде до такого більше як розбухання, до чого схильна капха, до набору води, до набору ваги, а також до застою в організмі. Краще брати крупи. Крупів може бути 30%. І білка в нас лишається 20-25%. Тобто, бачите, такого, щоб обжиратися м'ясом, щоб підняти той альбумін, абсолютно не є необхідним. Також при набряках ніг дуже важливим є масаж живота, адже масаж живота допоможе зняти застій в печінці, покращити обмінні функції в ній і також він покращує травлення. Ото, що я говорила, треба розпалити аджі, травний вогонь. Також, щоб розпалити травний вогонь, додавайте такі спеції, як перець червоний, але не можна їсти перець стручками, а просто його додавати в страви. Страви можуть бути досить пряними. Гвоздика, імбир. Ті трави покращують виділення травних соків з кишечника, а також травних соків підшлункової. Оце означає розпалити аджі, тобто посилити виділення травних ферментів системами, які мають всмоктати все корисне з їжі. І тільки тоді буде нормально працювати вся наша система, щоб і не було тих набряків. Також для капхи дуже важливий рух. Я звернула увагу, коли почався карантин, люди типу капхи частіше хворіли. Тобто рух – це не має бути тупо якась зарядка, що ви присідаєте, бігаєте. Це має бути піти в світ людей, подивитись і себе показати. Має бути зміна обстановки, тоді людина заряджається. Адже наші емоції – це також дуже велика складова нашого здоров'я.
Щоб порівняти капху, це як вода. Вода, коли вона тече в річці, рухається, вона красива, гарна, в неї хочеться зайти. А коли вода застоїться, вона перетворюється на болото, яке інколи навіть негарно пахне. Також нам необхідний рух прямо таки фізичний. Необхідні вправи. Для капхи добре вправи під ритмічну музику, коли вона гарно рухається, це можуть бути танці, це може бути, якщо нема протипоказань, джампінг аеробіка, це може бути якийсь швидкий рух, навіть як їзда на велосипеді, біг, це все, що вам подобається. Але перед тим спочатку, щоб вас оглянув лікар, визначив, чи нема протипоказань саме до таких занять спортом. Також, коли ви даєте навантаження на ноги, ходите, рухаєтесь ними, скорочуються ваші м'язи, ви посилюєте відток рідини від нижніх частинок ніг, адже сам рух м'язів штовхає рідину вашими судинами вверх, без роботи самих судин. Тому найгірша робота – це стояти або сидіти без кінця, особливо схрещуючи ноги, адже це погіршує відток лімфи від ніг. Дуже важливими є препарати, які мають ферментативну активність. Згадайте, під час коронавіруса нерідко призначали такий препарат, як серата. Серата – це препарат серопептидази, ферменту, який має фібринолітичну активність. В першу чергу при набряках він впливає на печінку, то, що я говорила, важливо при аюрведі. Але краще все-таки поєднувати очищення печінки, якщо вже можна щось добирати, це додатково. І от саме такі ферменти – це вже в складніших ситуаціях, коли ви знаєте, що є конкретно там якісь значимі порушення і проблеми. Якщо тільки-тільки от початки, час появилося, звичайно, очищення печінки, фітотерапія і харчування. Це дуже важливо. Також дуже багато ферментів є в природньому такому організмі, як п'явочка. Постановка п'явок по певних точках, а в схему лікування набряків ніг і взагалі проблем з ногами обов'язково входить печінка, покращують якраз роботу самих судин, впливаючи безпосередньо на капіляри, покращуючи їх тонус і зменшуючи випотівання рідини з самої судинної стінки, що дає такий набряк. Ну, звичайно, краще поєднувати також з дієтою, очищенням печінки і масажем живота, адже тоді можна добитися максимально хорошого результату. В кого вже набряки серйозніші і вже йде до лімфостазу, ви можете також подивитися у нас відео вправ при лімфостазі і також самомасажу при лімфостазі. До речі, якщо набряки є серйозніші і взагалі для капха типу, добре масаж досить такий глибокий, поверхневе погладжування особливо ефекту не дає. Якщо вже набряки є серйозні і конкретно поставили лімфостаз, обов'язково необхідна лімфодренажна білизна, яка буде фіксувати все в подальшому, уникаючи погіршення ситуації. Якщо ж тільки-тільки починається, ви можете активізувати рухову активність, пройти курс п'явочок і обходитися взагалі без нічого. Набряки зменшаться самі по собі при нормальному харчуванні і нормальному способі життя. З фітотерапії гарні такі настоянки, як лімфосан, який покращує роботу лімфатичної системи. І при набряках він йде в комбінації з холеаною, яка покращує функцію печінки. І якщо вже йдуть більші проблеми з венозною стінкою, це ми додаємо венофітон, препарат, який покращує скорочення судин венозної стінки, м'язової її саме частини. Якщо в такому комплексі людина вживає півроку при невеликих набряках, може стан стабілізуватися і себе відчуває набагато краще, і фактично не треба вже в подальшому переходити на оце постійне носіння панчох. Якщо ж вже є конкретно лімфостаз якогось там другого, третього ступеня, не дай Боже, четвертого, ви без панчох нормально себе тримати не можете. Тому не допускайте до найгіршого, займайтеся профілактикою. Краще на таких простіших ситуаціях зупиняти складне щось. Підписуйтесь на наш канал, буде попереду дуже багато цікавого. А щоб я розуміла, що саме вам цікавіше, пишіть внизу коментарі. На найцікавіші з них я буду знімати наступні відео.